Пенсії в Україні зростатимуть. Пенсійний фонд оновив середню заробітну плату, з якої обчислюють розмір пенсій. Відтепер новий показник становить майже двадцять тисяч гривень. Якщо точно, то дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень дев'ятнадцять копійок.
Het is nostalgisch voor mensen die natuurlijk jarenlang F zestien hebben gevlogen.
Що це означає?
Anderzijds is het ook heel mooi dat de F zestien nieuwe bestemming
Передусім, вищу стартову пенсію для тих, хто виходить на заслужений відпочинок. Також це важливо для окремих випадків перерахунку вже призначених пенсій. Автоматично підвищення для всіх пенсіонерів це не передбачає, але все ж є позитивним сигналом для подальших перерахунків. Зараз на прямому зв'язку зі студією Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, я вас вітаю.
Бажаю всім здоров'я.
Дивіться, тобто пенсіонерам зараз можна вимкнути телевізор, тому що ми сказали, що зростання середньої зарплати, яка, по суті, впливає на перерахунок пенсій, на зараз на самі пенсії не впливатиме. Але слід сказати, що за рік середня зарплата зросла на майже вісімнадцять відсотків, сімнадцять і дев'ять, якщо точно орудувати цифрами. Правильно? Пенсіонерам вимикати нашу розмову чи ні?
Так? Ні, варто е, зосередити свою увагу, тому що все-таки позитивні норми є. Ви вірно сказали, якщо в абсолютних цифрах, то за рік зарплата зросла більше ніж на три тисячі. Тобто, якщо у квітні минулого року це було одні цифри, то зараз вже майже двадцять тисяч гривень. Із цієї суми вже всім пенсіонерам, які оформлятимуть е, пенсію з квітня цього року, буде певне підвищення. Також воно торкнеться, ви вірно сказали, кому буде перераховано. А перераховано тим працюючим пенсіонерам, які останні два роки е, працювали, і їм саме вплине перерахунок е, в зв'язку з підвищенням і офіційним визнанням цього Пенсійним фондом України. Тобто все-таки певні підвищення деяким категоріям громадян, це, вибачте, майже три мільйони працюючих, і ті, які йдуть зараз на заслужений відпочинок, то це е, певний крок щодо підвищення, не дивлячись на те, що ми мали вже, як кажуть, весняне, березневе осучаснення на рівень інфляції. Це позитивні кроки, вони стимулюють е, тим пенсіонерів, які мають ще стан здоров'я відповідний, все-таки працювати і таким чином мати додатковий заробіток. Ну і, звичайно, тим, хто йде на заслужений відпочинок, е, хто вже оформляє, то і в майбутньому цього року буде е, оформляти такі пенсійні виплати, це все-таки збільшення.
Пане Михайло, як в цілому ви е, Мріяли, щоб працювало в нашій державі? Реалії зараз таких, що у нас платників податків, які утримують соціальні групи населення, менше, ніж цих соціальних груп населення. А якщо ми візьмемо в Європі, я цікавилася цими показниками перед нашою розмовою, то в Європі десь два цілих шість десятих людини, тобто платників податків, на одного, хто отримує соціальну допомогу. Тобто у них платників податків, умовно, майже втричі більше, ніж тих, кому, хто не працює сам. Ви б хотіли, ви б мріяли поміняти цю конфігурацію в нашій державі? І чи можливо це найближчі роки? Чи з огляду на війну – ні? І з огляду на те, що немало українців виїхало – ні?
Е, Я мрію і впевнений, що мрії мають властивість збуватися, але для цього однозначно потрібно завершувати війну, але це не основний чинник стосовно зайнятості населення. Уряд має виконати те, про що мріємо всі ми, і це завдання Верховної Ради, нарешті вивести тих тридцять відсотків економіки з тіні, бо такі цифри визнає сам уряд. В Європі вони майже, майже подолали цей недолік, і там всі ті, хто працюють, сплачують єдиний соціальний внесок наймані працівники, а роботодавці також виконують свої зобов'язання. Оце основна вимога, і не завжди підвищення податків, воно досягається бажаного результату виведення економіки з тіні. Тут треба шукати і інші механізми, в тому числі і теперішній такий стимул стосовно бронювання військовозобов'язаних. Це дає можливість роботодавцям виходити з тіні, сплатити чесну білу зарплату і таким чином дати можливість працювати нашим людям, отримувати пенсію і інші соціальні виплати. Але є ще один чинник. Ми все-таки, як Україна, ми є соціальна держава. У багатьох європейських демократіях не завжди дотримуються таких стандартних чинників. Через те там і кількість тих, хто отримує від держави підтримку, значно менше. Через те це е, така ніби з одного боку і позитивна тенденція, що Україна дотримується інколи навіть радянських підходів, але те, що ми підтримуємо наших громадян, які очікують такої е, підтримки від держави, але з іншого боку ми маємо робити кроки серйозні, щоб всі ті, хто хочуть соціальної підтримки, вони насправді виконували своє зобов'язання. Це завдання уряду, влади в цілому.
Але ж з іншого боку, я ніколи не цікавилася питанням, ви мене зараз наштовхнули, чи є та межа, скільки працюючих, скількох непрацюючих можна утримувати? Так, ми соціальна держава, але знову-таки, чи можуть, приміром, один працюючий утримувати п'ятьох непрацюючих? Чи є ті межі? Напевне, є ж аналітичні центри, які розраховували це, так?
Звичайно.
Так, звичайно, і стандарти є е, загально визнані. Не може одна людина отримувати, працююча людина, отримувати одного непрацюючого. Тому що, крім цього, є ще і інші видатки держави. Через те ми змушені, як е, держава, яка зобов'язана виконувати згідно Конституції свій обов'язок, ми змушені брати кошти з інших напрямків і сплачувати соціально незахищеним категоріям громадян. Через те я ще раз підкреслюю, ми вже давно е, дозріли до реальної пенсійної реформи. Ми маємо розуміти, що тут е, двосторонній рух. І е, наймані працівники, особливо молодь, має прекрасно усвідомлювати, що якщо вона сьогодні працює і отримує зарплату в конвертах, то вона позбавляє і сьогоднішніх пенсіонерів достойної пенсії і однозначно в майбутньому себе обмежує.
Зрозуміло, пане Михайло, але тут недостатньо.
Бо
Звичайно, ви зараз апелюєте до свідомості, ви абсолютно праві. Держава не вистоїть, якщо у нас, як ви поділились цифрою, тридцять відсотків податків знаходяться в тіні, але водночас ви ж сам сказали, що це не єдиний інструмент, яким має оперувати держава. Ще одну тему хочу встигнути з вами проговорити, але поясніть мені, будь ласка. Тобто я розумію, що з першого липня за місяць стартує пілотний проєкт єдиної базової соціальної допомоги, що зробить підтримку вразливих груп простішою та доступнішою. І цей підхід новий передбачає об'єднання кількох видів соціальних виплат в одну в базову допомогу. І тут я більше турбуюся про працюючих, тому що ми знаємо статистику. Один працюючий в Україні утримує одного непрацюючого. Ви сказали, що це вже в корні неправильно. От тут, що це базова допомога, вона в якийсь спосіб впливає на працюючих людей чи ні? Давайте спочатку про цю групу поговоримо, тому що вони наповнюють бюджет, а потім безпосередньо про те, що змінить в житті вразливих категорій населення це. Об'єднання кількох видів допомоги. Незрозуміле сформулювання.
це е, сміливий, як на мене, е, експеримент, але він мав би дати позитивний результат. Спробую пояснити чому. Бо громадянину і члену родини буде вигідно переходити на цю формулу. Чому? Бо сьогодні е, це насамперед буде торкатися тих, наприклад, матерів, які самі е, утримують, виховують дитину і отримують від держави підтримку, навіть працюючи. Також тим, які є е, багатодітні родини.
Зараз не перераховуйте групи, не перераховуйте групи.
Так.
Поясніть, що спрощується чи що міняється. От є мати-одиначка. Що для неї міняється?
Для неї міняється те, що вона може відмовитись від всіх інших видів допомоги соціальної, яку вона отримує, наприклад, як неблаго-, е, не, недостатньо забезпечена родина тощо, і перейти на єдину формулу, яка обраховується автоматично, виходячи з загальносукупного доходу родини за попередній квартал. І це вийде значно.
А як мати зрозуміє, їй вигідно переходити е, чи невигідно? Вона має порахувати всі види допомоги, які зараз отримує, і розуміти, що разово буде чотири п'ятсот, так? І це добровільний її перехід буде з липня, правильно?
Цілком вірно, або звернути. Однозначно, це добровільне. Я впевнений, що велика кількість громадян перейдуть на таку допомогу, бо там вона значно вже вища, бо найменшою вона буде п'ять, чотири п'ятсот на одного члена родини, а на всіх інших не менше три тисячі двісті.
Ага.
Тобто сукупно це буде непогана підтримка для держави.
Я зрозуміла. Ну, також я зрозуміла, що це...
А з жовтня я...
А з жовтня ми поговоримо, зачекайте, не забігайте наперед.
Так.
У нас ще рік іде, не треба обговорювати всі наміри.
Так.
Ще буде у нас нагода, тому що це важливі речі. З одного боку, по-перше, спрощується процедура оформлення, з іншого боку, ви кажете, що цифри більші. Михайло Цимбалюк з новинами до нас сьогодні в ефір щодо соціальної допомоги, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.